Привіт, привіт усім! Поки ви всі доєднуєтесь, я зараз налью собі водички, тільки повернулася з тренування. І зараз ми поговоримо про дуже цікаву тему, про емоційні гойдалки. Вітаю всіх, хто додається. Поговоримо про те, що це таке, що з ними робити, як їх позбуватись, ось навіщо вони взагалі нам потрібні. Ось такі теми розкрию для вас просто зараз. Це відео буде збережено на YouTube обов'язково. Хто ще не підписаний на мій YouTube, будь ласка, підписуйтесь, там дуже багато корисного. Там ви можете переглядати в зручному форматі для себе всі відео. І плюс завтра там буде завантажено новий макрозбір по чакральній системі. Тому доєднуйтесь усі до мого YouTube каналу. І сьогодні хочу для вас розкрити тему, а що ж таке емоційні гойдалки. Так, і перш за все, тут важливо зазначити, що це стан, коли людина переживає дуже сильні емоції, які можуть коливатись з одного стану в протилежний, тобто в максимально протилежний стан. Може бути момент, коли нібито все-все добре, потім раз і все, і вже все не так добре, все можна, може бути людина в стані злості, в стані такої сильної апатії, і це дуже погано так впливає на якісь процеси, так? В тому числі це, на що це може впливати негативно? Ви знаєте по собі, що це може негативно впливати на спілкування, наприклад, з близькими. Це може негативно впливати в роботі, коли у вас якісь робочі процеси і у вас піднімається ось цей стан. Що з цим робити? Так? І взагалі, перш за все, хочу, Віра, вітаю, перш за все хочу зазначити, із-за чого можуть виникати ці емоційні гойдалки. Вони можуть в нас виникати, я думаю, дівчата, ви можете підтвердити з вашого життя, та хлопці, хто буде дивитись, можливо, в записі або ще доєднається до вас, також звертаюсь, що зазвичай емоційні гойдалки, вони в нас виникають через тривалий стрес. Так як ми наразі всі живемо, будемо відверті, в стані стресу, так? Він в нас є такий фоновим, фоновому режимі, він в нас є все одно. Вітаю, вітаю Богдана, тільки но сказала, що до нас ще хлопці доєднаються, і ось Богдан з нами. Клас! Вітаю вас усіх, друзі! Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете їх також прописувати, а я наприкінці цього ефіру обов'язково на кожне питання відповім. Так от, повертаючись до теми емоційних гойдалок і за чого вони виникають. Ви можете, до речі, свої ситуації також написати, і ми їх можемо розібрати разом з вами.
Вони виникають в тому числі, якщо ми відчуваємо певну небезпеку. В мене, до речі, в потоці є дівчата з різних куточків України, в тому числі з тих куточків, в яких зараз дуже небезпечно. І ось цей стан небезпеки, який є на фоновому режимі, він також викликає в нас потенційно стан емоційних гойдалок. Вітаю, вітаю, Олеже! Слухайте, сьогодні в мене дуже багато чоловіків в ефірі, дуже класно. Вітаю вас, друзі! Ось, далі. Відповідальність за інших людей. Так, коли ми в такому знаходимось процесі, що ми відповідаємо не тільки за наше життя, а й відповідаємо за життя наших близьких. І ось така дуже велика відповідальність за все, що відбувається, в тому числі, коли ми дійсно зараз в цей час беремо на себе відповідальність, в тому числі за те, що нам досить важко. Так? Ну, тобто є певні ситуації, на які ми, на жаль, ніяк не можемо вплинути, але все одно наш мозок хоче взяти і ці ситуації під контроль, він не може це взяти під контроль, щось відбувається не так, як ми хочемо, щоб відбувалося, і на цьому фоні в нас виникають емоційні гойдалки. Так от, ще вони можуть підсилюватись. Увага! Чим вони можуть підсилюватись? Зараз скажу дві речі, які ви сто відсотків знаєте, і одну, яку ви не знаєте. Скоріш за все. Поставите мені потім плюсики, хто знав про це, а хто не знав. Це дуже важливо. Вони можуть підсилюватись втомою. Тобто, ну ви розумієте, що коли ви не висипаєтесь, так, у вас можуть підсилюватися ці емоційні гойдалки. Так, і ось таким великим-великим виснаженням. Тобто це в нас такий перший пункт. Я впевнена, що ви про це знали. Ви знали про це, поставте плюсики, хто знав, що від втоми емоційні гойдалки вони можуть підсилюватися. Я просто по собі знаю, що я, я в своєму житті з масштабними емоційними гойдалками взагалі не стикалась. Зіткнулась я з цим прям так дуже сильно в двадцять другому році, так, коли в мене такий був дуже багато волонтерства, дуже багато було такої виснажливої роботи, плюс стан небезпеки, і я потрапила в нереальну емоційну гойдалку. І ось тут я собі зробила, як то кажуть, дуже негативну певну послугу. Можливо, хтось з вас може по собі відчути, що коли є певний стрес, дуже тягне до солодкого. І ось в мене, коли в мене були дуже сильні емоційні гойдалки, мене тоді дуже сильно потягнуло на солодке, і я почала їсти дуже багато різних... На той момент я їла дуже багато меду, я признаюсь. Я не цукерки, в мене тоді був мед і горішки. І ось мед і горішки стали моїм таким допінгом певним. І ось на цьому Цей мед і горішки, потім в мене втягнулись туди цукерки і так далі, і так далі, і так далі. І це привело, привело мене просто до зривів, щоб ви розуміли, я ніколи в житті не зривалась на людей, а ось в той час я стала дуже агресивною. Ось, хоча по мені цього не скажеш, та, що я можу бути такою, але я тоді була дуже сильно агресивною і, на жаль, в цей період страждають наші найближчі люди. Напишіть мені, будь ласка, чи хто з вас знав, що від цукру підсилюватись можуть емоційні гойдалки? Поставте мені три плюсики, хто про це знав. І поставте мені мінуси, хто про це не знав. Поділіться, будь ласка. І зараз ми перейдемо до найцікавішого. А що з цим робити взагалі, так? Що з цим робити? Зараз будемо переглядати. Чекаю на ваші реакції. Так. Ага, мінус. Не знали. Угу, клас. Все, будеш тепер знати. До речі, можете почитати різні дослідження. А я вам ще раджу переглянути. Є такий фільм документальний, називається «Цукор». Ось я вам його дуже-дуже раджу переглянути. І вам дуже багато різних процесів, що не, не тільки на емоційні гойдалки, а взагалі на дуже багато речей впливає саме цукор. Тому я вам раджу цього позбутись, тому що це такий дуже потужний наркотик і, можливо, один з найсильніших. Тому раджу позбуватись цукрової залежності, бо я була дуже залежна від цукру. До речі, у нас на ранкових практиках є навіть такий, така, такий пунктик, тут є дівчата з ранкових практик, можете підтвердити, що в нас є аскези. І ось мої дівчата знають, що я навіть взяла зараз аскезу, бо в мене був час, що я коли повернулася з Балі, я почала знову їсти цукор, хоча на Балі, мабуть, там мені так вистачало певних фруктів, так, хоча з фруктами також треба бути досить обережними. Ось, і в мене якось взагалі не було залежності від цукру, а коли я повернулася в Україну, я дуже підсила, підсіла на е, шоколадки з горішками. Це прям дуже-дуже. І ось мої дівчата знають, вони мені навіть на одну з наших зустрічей принесли Рафаело, і мені здається, що я майже цю всю пачку з'їла. Так, Аріна, було таке? Ти, ти, ти свідок і та людина, яка принесла ці цукерки. Ось. Е, так, так, що робити з емоційними гойдалками? Продовжуємо. Пропадав інтернет. О, мені тут підтверджують з приводу моєї цукрової залежності, дівчата. Дякую, я вас обожнюю взагалі, ви круті. Так от, продовжуємо. Що робити з емоційними гойдалками? Цьому ми навчаємось, до речі, дуже класно під час ранкових практик. І зараз я також поділюсь з вами цими секретами. Перше – це прийняття і розуміння своїх емоцій.
Ми не роботи, та, і це нормально. <laughs> О, дуже дякую, дуже дякую. Я не знаю, тут сердечки не, не надсилаються. Ось, е, і ці емоційні гойдалки, так, взагалі емоції, да, емоційні гойдалки, вони з чого складаються? Вони складаються з емоцій. І коли ми починаємо бачити ці емоції, коли ми починаємо їх відчувати всередині себе і взагалі давати їм ім'я, що це за емоція наразі? Наприклад, в мене піднімається злість, та в мене піднімається е, сум, наприклад, та, в мене щось підійматися почало. Так, в мене там якась агресія, можливо, підіймається. І ось це ми маємо собі сказати, що це за емоція, так, ми її назвали, перш за все. Друге, що ми робимо, ми себе питаємо, а про що ця емоція мені говорить? Наприклад, ну, кажи, кажемо чесно, да, там, я задовбалась на роботі вже, все. Типу, і що, про що це мені говорить? Насправді, ось як ви гадаєте, про що це говорить? Напишіть мені, ось емоція, в мене підіймається злість, і, і про що це мені, емоція в мене від того, що я там задовбалась, я собі даю поняття, що я задовбалась на роботі. І що я можу з цим зробити? Ось що я можу з цим зробити? Третій пункт, так? Три питання ми собі задаємо. Перше питання, що це за емоція? Друге питання, про що вона мені говорить? І третє питання, що мені потрібно зробити зараз, щоб ця емоція пішла? Наприклад, якщо я задовбалась на роботі, да, що я можу зробити? Я можу е, зрозуміти для себе, що окрім е, так, свого графіку роботи і того, що я там, не знаю, працівник місяця, да, але це, це тут окрема тема, яку необхідно розбирати. От дуже актуальне питання, мені пишуть, дуже-дуже вдячна за активність цю, так, ми поговоримо про це питання. Так от, що мені потрібно зробити зараз, щоб ця емоція пішла? Наприклад, так, якщо я вам сказала, що в мене виникає злість, і я вже можу, там, не знаю, зриватися там, на підлеглих, так, як варіант. І якщо я зриваюсь на своїх підлеглих, і я, а просто що я собі не даю? Я не даю собі відпочити, я не даю собі відпочинку. І що я можу з цим зробити просто зараз? Я можу спланувати свій відпочинок, я можу собі сказати, окей, окей, все, так, ми зараз перейдемо ще на вправи швидкого реагування, що ви можете зробити з цією емоційною гойдалкою, як ви можете це мінімізувати. І навіть наприкінці сьогоднішнього ефіру я для вас проведу міні-практику невеличку, яку ви зможете потім кожного дня робити для того, щоб позбуватися емоційних гойдалок. Це ефір просто, це просто, не знаю, якась скарбничка для вас, для того, щоб ви працювали з вашими емоціями, відчували і Пам'ятайте, що саме ви, саме ви керуєте своїм станом, мої любі. Так, саме ви керуєте своїм станом. І ось прямо моя місія – допомогти вам навчитись керувати своїм станом. Якщо ви знаходитесь в ресурсному стані, то ви маєте все, що завгодно. Ви маєте круте оточення, людей, які вас обожнюють, тому що ресурсну людину, ось уявіть собі, у вас є подруга, з якою ви зустрічаєтесь, і вона кожного дня вам жаліється на своє життя. Вона говорить там, наприклад, о, Аня, привіт, там я її зустрічаю, наприклад, вона мені каже, в мене все так погано, той не такий, та не така, там той не так на мене подивився і так далі. І, наприклад, в мене є подруга, яка там мене зустрічає і каже, Аня, привіт, як твої справи? Ти знаєш, в мене такі класні справи, я така натхнена, ось недавно, нещодавно в мене там таке творче заняття з'явилось, я тобі раджу його спробувати, а взагалі пішли разом. Це дуже класно. Так, людина, яка тебе надихає. Ось скажіть, що, ну звісно, поставте плюсики мені, хто згодний з тим, що класно спілкуватись з людиною, яка в ресурсному стані, яка вас надихає, а не та людина, яка ти з нею зустрілась, вона там вже, о, в мене все погано, о, там, не знаю, людина... Я, до речі, не читаю новини, щоб ви розуміли. Я взагалі не читаю новини. Е, можливо, для когось це буде такий шок-контент, що я не читаю новини, але я реально не читаю новини. Е, в мене є... Я розумію, що так, я не можу вплинути на певні події, так, ну, навіть не те, що на певні, так, говоримо яке. Не, я не можу вплинути, наприклад, на війну, яка триває в нашій країні вже реально десять років триває, з дві тисячі чотирнадцятого року. Я не можу на це вплинути. Єдине, що я можу робити, це там донатити, займатися благодійністю, я це роблю. Але в глобальному сенсі так зупинити це все я не можу. Тому тим, що я читаю новини, тим, що я потім ходжу всім підряд розповідаю ці новини, що цим я роблю? Я сама себе поглиблюю в стан апатії, в стан тривоги і так далі. І я цей стан розповсюджую на інших людей. Ось навіщо це робити? Ось признавайтесь, хто це робить? <laughs> Хто це з вас робить? До речі, я цим займалась. Я цим займалась. Я не без гріха, я цим займалася і займалась я цим в двадцять другому році. Але потім, потім, хто знає, хто не знає мою історію, може зайти в мій хайлайтс в інстаграмі «Війна» і почитати, що зі мною трапилось. Ось, і почитати мій шлях хайлайтс, подивитися, що зі мною трапилось, коли я просто на фултаймі спілкувалася, я просто знаходилась в тому середовищі, коли ми Постійно допомагали людям, ми евакуювали людей, ми, ми взагалі там з Юрою Степанцем, хто знає Юру, хто з Миколаєва, ми свої контакти розмістили, Юра створив паблік Миколаїв Хелп, ми разом його адміністрували, і нам почали миколаївці масово, тобто це був, це був лютий місяць, уявіть собі, двадцять четвертого лютого це сталося, здається, двадцять восьмого лютого ми створюємо цей телеграм-канал, до нас масово звертаються миколаївці, і не тільки миколаївці, люди з Херсону, всі, хто приїжджають, всі до нас масово звертаються за допомогою. І там, ну, дзвінки було, ось мені особисто телефонував там чоловік, каже, моїй жінці відірвало руку, там, типу, що, що мені робити, куди мені йти. І ось я в цьому знаходилась. Звісно, в мене були емоційні гойдалки. Плюс до того, що я не спала взагалі, так, ну, типу, я тоді спала по чотири-три години на добу, тому що була якась, да, дуже багато було, ми тоді гуртожитки для В П О будували, формували, да, недоторканий запас їжі для миколаївців. І просто, ну, уявіть собі, який фронт задач, і я на себе тоді завантажила ще відповідальність за кожну людину, яка мені телефонувала. Ну просто. І ось, звісно, на цих емоційних гойдалках, дівчата, я це зараз вам розповім, для того, щоб вам надати зараз ці всі вправи, і щоб ви в цей стан не доходили, до якого зайшла я. І мені ці всі емоційні гойдалки дали два пункти. Перший – це хронічний гастрит на фоні стресу в мене виник. І друге, що в мене виникло, це в мене виникла кіста. І я потрапила в лікарню. В мене лопнула одна з кіст, і я потрапила в лікарню. Виявилося, що в мене це була не одна кіста, я там була вже при смерті, але насправді я впоралась і все ок. І з цього моменту я взагалі перестала читати новини, тому що окрім того, що я сама варилась в цьому, в цих всіх подіях, я ще постійно гортала новини, дивилася, що відбувається по всій Україні і так далі. Тобто я можу на це вплинути, я не можу на це вплинути. Тому, дівчата, хлопці, хто доєднується, я вас дуже прошу, відділяйте, я, відділяйте, на що ви можете вплинути і на що ви не можете вплинути. І є навіть така м, фраза, так, що е, Господи, дай мені сили, так, е, знайти, бачити те, на що я можу впливати, і те, на що я не можу впливати. І відрізнити перше, от, там, да, перше від другого. Так? Тобто, на що ви можете впливати, впливайте на сто відсотків і приділяйте цьому багато часу. На що ви не можете впливати, не треба туди зливати свою енергію. Домовились? З ким домовились, ставте плюсики, і я поїхала розповідати вам наступні пункти. Фінальний пункт у нас буде взагалі практичний, тому ставте плюсики, я п'ю водичку, і ми переходимо до наших з вами наступних пунктів.
Да, бачу плюсики, клас. Тепер, да, ми з вами проговорили, перший пункт у нас був прийняття та розуміння емоцій, да, як позбутися емоційної гойдалки. Перш за все, прийняти та прийняти, усвідомити свої емоції. Що це за емоції? Да? І тут три питання. Я вам швиденько нагадую і переходимо до наступних пунктів. Про що ця емоція мені говорить? Перше, да, перший пункт. Що це за емоція? Другий пункт. Про що ця емоція мені говорить? Третій пункт. Що мені потрібно зробити зараз, щоб ця емоція пішла? Зберегли. Поїхали далі. Другий пункт. Тепер вправи швидкого реагування для гармонізації стану. Отож, взагалі, я вам дуже рекомендую, пропишіть для себе список справ, які вас гармонізують, які вас надихають, які вас наповнюють. Наприклад, це може бути прогулянка парком, це може бути прогулянка біля річки. Ось, наприклад, сьогодні я, було в мене по сумісництву два пункти. Е, наприклад, що в мене є? Да? У мене є два пункти. Там, який, який в мене наступний пункт? Да? У мене наступний пункт – це спорт, тому що спорт, він також дуже сильно наші емоції змінює. Чому, наприклад, людині, е, яка, так, якщо можна, ось тут мені е, Заріна написала коментар, то ви, будь ласка, розшифруйте. Я не дуже розумію, що ви написали. Ось, не, не зовсім зрозуміло, тому розшифруйте ваш коментар, я обов'язково на нього відповім. Так от, другий пункт – це займіться тим, що вас заспокоює. І я вас дуже прошу, взагалі підготуйте для себе, це дуже важливо для вашого самоусвідомлення, а що саме вас заспокоює, що саме вас надихає. І ось цей список, зробіть його навіть в нотатках в вашому телефоні. І ось цей список має бути у вас завжди під рукою. Наприклад, вас, да, щось там занепокоїло, ви знаєте, добре, яка в мене є вправа для мого швидкого балансування. Наприклад, я можу зараз там вдягти так, там, зручну, зручне взуття, піти на пробіжку, на прогулянку і так далі. Так? Можливо, малювання, почати взяти аркуш паперу, почати щось малювати. Це допоможе вам. Це допоможе вам в будь-якій тривожній стресовій ситуації трошечки себе збалансувати. Третій пункт у мене був спорт. Я сьогодні, наприклад, поєднувала. У мене, в принципі, немає емоційних гойдалок наразі, за що я дуже щаслива, тому що я кожного дня медитую, практикую. Проте спорт є обов'язковим ритуалом кожного мого дня. Тому сьогодні я, наприклад, займалася спортом. В мене є там такі утяжувачі, та я їх одягаю на свої ноги, кожен по кілограму, і в мене я не бігаю, тому що На Балі я потрапила в певну аварію, так, і після цього лікар мені півроку сказав, ніяких там пробіжок, я маю трошечки поберегти себе, але я, наприклад, можу, мені дозволили з певною вагою швиденько ходити, розпочати це робити, для того, щоб укріплювати свої м'язи. І я, наприклад, це роблю кожного дня. Кожного дня в мене ось така, я так ходжу, так, і в цей час паралельно я приділяю час друзям своїм, я спілкуюсь з друзями, там, подругами і так далі. Ви можете також це поєднувати. Далі, це техніка, четвертий наш пункт, що вам допоможе позбутися емоційних гойдалок. І взагалі це те, що, чому я навчаю під час ранкових практик. І я дуже вам раджу, щоб ви цій навичці навчились. Це керування своїх дум... керування своїми думками. Я вас дуже прошу, це просто навичка номер один. Якщо ви хочете керувати своїм життям, дуже, дуже, дуже важливо навчитись керувати своїми думками. Для чого, для того, щоб почати керувати своїми думками, перше, що треба зробити, це їх навчитись бачити. Ось в мене виникла якась думка, і я, ага, що це за думка? Да? Так само, як наш пункт перший, так? Хто тільки доєднався, потім я вам дуже раджу переглянути цей ефір. Тут дуже дієві техніки про емоційні гойдалки, що з ними робити, взагалі як вони виникають, як їх мінімізувати в нашому житті. Так от, коли ви вмієте відслідкувати свій стан, а що в мені змінилось, відслідкувати свої думки, тому що наші думки, вони нас також приводять ось в, це, в ці емоції. Тобто ми можемо, нас можуть ці емоційні гойдалки, вони у нас можуть затягнути, тому що куди ми направляємо фокус, те й підсилюється. І, наприклад, якщо в мене прийшла думка, що все погано, і я починаю себе в це затягувати, то мій фокус на тому, що все, що відбувається навколо мене, все погано. І я бачу все тільки погано навколо себе. Для, для того, щоб цього не було, що ми робимо? Я для це, це в мене є окрема навіть медитація в наших ранкових практиках. Сьогодні я вам даю інструкцію. Тому це просто супер крутий подарунок для вас. Запишіть, будь ласка, собі це. І взагалі записуйте все, що я говорю, тому що це просто ваша, скажімо так, паличка-виручалочка. Я вам дуже раджу ось ці пункти, щоб вони у вас були в нотатках в телефоні. Так от, ми з вами замінюємо негативні твердження на позитивні. Коли в нас відбуваються емоційні гойдалки, коли ми